Під егідою Міжнародного благодійного фонду «Соняшник» та за сприяння управління культури, молоді та спорту у Борисполі відбувся всеукраїнський мистецький фестиваль «Чубинський fest». Більше чотирьохсот дітей з семи міст України завітали до нашого міста, аби вшанувати пам'ять творця державного гімну.
Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу в опалені міста.
Учасники продемонстрували свої таланти по-різному. Співали, танцювали, грали на музичних інструментах, декламували вірші. Настя займається співом чотири роки і мріє стати естрадною вокалісткою. Цей фестиваль для неї – черговий етап для здійснення своєї мрії.
Мій, мій викладач сказав, що буде тут конкурс, і сказав, щоб я в ньому виступала. Я сказала, буду, буду виступати. Мої враження фантастичні, до небес. Чому? Дуже класно виступати по різних містах, конкурсах. Я просто з дитинства ще співаю. Я ще в садочку співала, і мені дуже сподобалось. Мене мама з татом відвели в музичну школу, і от я й співаю. І, і вдома співаю скільки хочу, навіть коли уроки роблю.
Розкривати нові таланти та збагатити культурні традиції – ось основні цілі заходу. Чубинський fest також покликаний популяризувати сучасну українську культуру.
Я дізналася про те, що в Борисполі будуть проходити дні вшанування пам'яті Чубинського, що він родом з Борисполя. Да? І мені захотілося те, щоб наш фонд долучився до, ці, до цього заходу. Я запропонувала провести фестиваль, і зразу ж виникла назва «Чубинський fest», бо ми соняшник, ми захотіли щось зробити саме для вшанування цього великого поета.
Одним з почесних гостей фестивалю був посол Палестини в Україні. Він зазначив, захоплюється тим, що Бориспіль пам'ятає своїх синів і завжди радий відвідувати наше місто.
Всегда любое мероприятие, я всегда здесь. Понятно, сегодня Дни культуры, которые сегодня видите, на сцене выходят детей. Детей – это святые нашей, нашей жизни. И поэтому наша задача сегодняшний день обязательно надо обеспечить им и мира, и безопасности. Хочу пожелать Украину и, и процветания, и безопасность, и мира. Мира всей Украине и каждому человеку в этой стране.
Головна нагорода фестивалю – Кубок міського голови, а основна умова для її отримання – виступ, присвячений Павлу Платоновичу. В результаті кубок знайшов свого переможця – композитора, який створив музику на слова Чубинського.
Я хочу вручити кубок міського голови саме вам.
Я переконана, що всі учасники Бориспіль fest мене зрозуміють, а я уже від усіх нас маю право вручити саме цим чоловікам кубок міського голови міста Борисполя. Давайте їм подякуємо за народжену чудову пісню, за таке прекрасне, щире виконання.
Композитор розповів історію створення музики та поділився враженнями.
Ну, мені запропонували взяти участь у фестивалі і, звісно ж, сказали, ну, може, ви щось зіграєте Чубинського, знаючи, що це не композитор. Кажу, ну хіба що можна створити пісню. Ну, історія була така, ну, звичайно, я взяв в інтернеті, знаючи, що Чубинський поет. Не знайшов нічого взагалі у посиланнях, на... тільки що є збірка, а віршів немає. Ну, звернувся до своєї знайомої, яка працює у бібліотеці Вернадського, вона мені прислала онлайн-збірку. Сама збірка там така, вона дуже трагічна про долю України. Я вибрав такий, якраз там є такий осередок ліричний про кохання козака і чорнобривої дівчини.
Вона слухає і співає, і сама співає, весело і дівувати, бо доленьку має.
Після фестивалю усі учасники отримали дипломи та солодкі подарунки, а керівники – подяку від організаторів. Мар'яна Бованко, Євгеній Шерстньов. Новини, телеканал «Бориспіль».